No room. Okay, I'll get that box. Cheddar or bacon bits to the mashed potato? Chowder?
That'll be cool and fun.
Да.
Yeah. So you go upstairs, like that. Yeah, and then the hotel.
Да.
Let's go.
Sorry.
Actually, it's super easy. I remember.
Ага.
Knock.
Knock-knock.
Who is that?
Щойно заселилися у номер. Ми тут будемо 2 ночі. Для того, що ми приїхали в номер, щоб потрапити до Йосеміті, національного парку Йосеміті. Що в нас в номері є? Ми закидали речі і зараз покажу, поки не розкидали все. Це ліжко одне, здається, king size воно розміру. Поруч полички такі зі світильниками. Так, є. З іншого ракурсу покажу, отак номер виглядає. Так, також є телевізор, мікрохвильова піч під ним і холодильник. Ну, а тут просто стіл. Ось так виглядає. Зараз будемо вже вкладатися спати, бо доїхали від дому. В нас було до цього міста, Маріпоза, здається, воно називається, 2 години. Так, це мікрохвильова піч працює. І я вже поклала все у холодильник. Можна сказати, що нащо стільки багато всього, але сподіваюсь, ми щось з цього Соломія поїсть. Не ми, а Соломія щось. Ну і чоловік також буде їсти. Включено сніданок також у ціну цього номеру. Тож підемо завтра і я покажу, що там буде на сніданок.
I'll go to that.
Так, і що в нас тут є? Руки вже мили. Так. Ну і тут зараз. Ага, <laughs> мабуть, отак краще показати. Так, тут вмивальник, дзеркало, каву можна зробити, але ми, так як ми підемо на сніданок, то будемо їсти, сподіваюсь, там і пити каву. Ну і з іншого боку там туалет і ванна.
О, можливо, так буде краще видно. Я трохи інший кут взяла. Все ось так виглядає наш номер. Потім напишу, скільки він коштував. І зараз пішов чоловік, щоб розкласти оцей диван. Щоб або Соломія, або я там спала, бо втрьох ми на цьому ліжку, ну, можна, звичайно, лягти, але я думаю, що хтось один буде спати на дивані. І до самого національного парку нам їхати ще звідси 1 годину. А зараз зайшли до Старбаксу і хочемо взяти якийсь напій разом із Соломією. Тут он продаються такі чашки Йосеміті. Так. Скільки коштують зараз? $20 коштують, і он є такі маленькі також. Усім доброго ранку. Ми з Соломією тільки що зайшли до Старбаксу і взяли їй оно напій, вона п'є, і також батончик. Зараз трохи перекусимо і підемо дивитись на водоспад. А чоловік вже пішов хайкати 5 годин. Ми з ним не пішли, бо для Соломії це дуже буде важко. Тож ми сьогодні розділилися. Взагалі ми збирались бути в цьому парку 2 дні, тобто ночувати у номері в готелі, а потім сюди приїжджати. Зараз поїмо, поп'ємо і підемо, покажемо вам і собі заодно водоспад. Взагалі в Йосеміті національному парку ми вже були декілька разів за 10, майже 10 років, що ми проживаємо у Каліфорнії. Дуже багато туристів, людей, але сьогодні значно менше, ніж ми були останнього разу. Дивіться, який гарний водоспад. Ми до нього йти, здається, ми до нього йдемо зараз. Подивимось.
Підходимо вже до водоспаду і стає прохолодно, значно холодніше, аніж на сонечку. Здається, там ближче, коли підходиш, дуже волого, бо багато крапель розлітається. Зараз подивимось. Сходили до водоспаду, трохи там потріпало волосечко, бо дуже сильний вітер, і каплі розбризкуються дуже сильно. Це Соломія взяла з собою
A seal.
тваринку свою і з нею ходить постійно. Я з рюкзаком, де все необхідне. Трохи згодом покажу, що там. Зараз підемо до візит-центру, мабуть, можливо, зайдемо до музею. Також знімемо вам і собі заодно покажемо.
It's name of life in California, so this is Sol Kalenka's Adventures.
<laughs> Соломія трохи розповіла про нашу подорож. Ми сходили на цей трейл до водоспаду, десь зайняв він 20 хвилин. Біля початку трейлу можна сходити в туалет, помити руки. Звичайно, вода тільки холодна.
Але туалет присутній. Ще стоїть телефон, по якому можна подзвонити 911, якщо що трапиться. Зараз трохи посидимо і підемо до кафетерію або до музею, подивимося. Ще покажу, що в мене з собою у рюкзачку маленькому. Це рація з чоловіком. В нас, здається, вона до 30 кілометрів працює. Потім тут окуляри сонцезахисні і з діоптріями. І соломійні окуляри. Далі що ще є? Це відділ тут гаманець, акумулятор, потім мікрофон також є. Здається, все. Так. Це рюкзачок, з яким можна ходити в поход невеличкий. І в останньому відділі вода впала. До речі, вода з собою. Ми від машини десь 30 хвилин пішки, і тому взяли тільки одну бутилку, щоб не багато таскати з собою. Це штатив ще ні разу за сьогодні не використали. Так, що ще є в нашому рюкзачку? Це відділ усередині, не відкривається дуже сильно. Це батончик, який взяли в Старбаксі. Там лежить у цьому відділі, він не дуже щось відкривається, дуже повний рюкзак. Серветки, потім спрей антибактеріальний, якщо хтось з нас пораниться, або цей сіл, як каже Соломія. Так, ще санітайзер всередині. І сухі серветки, вологі серветки, я вже сказала. І що ще є? І сонцезахисний крем, але ще поки не намазались ним. Так, тут що є в нас? А, тут гігієнічна помада, дзеркальце на всякий випадок. Так, і крем для рук, бо дуже сохнуть руки. І в останньому в нас планшет. Я його взяла, щоб, якщо що, в місці, де можна поїсти, Соломія подивилась мультик, якщо їй захочеться відпочити трохи від природи. Так, ну і взяли обов'язково з собою куртки. На мені вона є, на Соломію вона сказала, що їй дуже спекотно, тому не захотіла надівати. Ну і взуття в нас звичайне, хоча в машині є ще спеціальне взуття для хайку. Так, ну, здається, все розказала.
Yep.
Єп.
Так, і після останнього походу нашого, ну як походу, трохи погуляти у гори, Соломії чомусь стало погано, і тому відтоді з собою завжди пульсоксиметр міряємо. Бо в неї тоді пульс був дуже високий і, здається, до 150, щось воно не фуричить. А ну. О, все добре. Це що? Ага. Це кисень у мене 96, пульс 97, пульс 80. Також біля туалету можна набрати питну водичку, така станція є, і територія, де можна поїсти, перекусити на пікнічок біля водоспаду. Ну, звідси його не видно, але чутно. У нас маленький перекус в машині. Це Соломія їсть хумус з такими крекерами. І ще в нас у сумочці спеціальній, яка зберігає холод, але я забула покласти рідину в мішочку, яка робить цей холод. Тож воно просто з холодильника. Це сік ми взяли з собою, не з собою, а для Соломії. Такі млинці з шоколадом, це також для Соломії. Це сирок. І ще ось тут, ой, все завалилось, печиво, шинка і крекери. Це також все для Соломії. А ще є у сумці в іншій, потім покажу, що всередині. Там вона також сумка-холодильник, але там нічого холодного немає. Це та сама сумка-холодильник, її можна так використовувати, але в нас в неї зараз помістилась їжа, яка не потребує холоду. Але та що ж таке, треба трохи. О, тепер так показую. Що з собою взяли? Звичайно, ми приїхали тільки на 2 дні, але їжі я завжди беру трохи більше. Мало що може статися. Банани, які вже по дорозі сюди ми з'їли, цей вже трохи такий пом'ятенький. Так, це солі. Чоловік зараз прийде з свого походу і він вип'є. Потім дуже багато печення, крекерів, всього іншого. Це сирні палички, що у нас ще є.
Печиво рибки, такі солений крекер. Потім ще претзелі. Це такі сухарики, сухе печиво, можна сказати, солене.
Mom, I think they know what's pretzels.
Да? Вона каже, я думаю, що всі знають, що це таке. Так, тут крекери такі, хлібчики з рису, рисові хлібці, і це з чорного хліба. Це, здається, житні хлібці. Якщо потім подивлюсь на коробку, щось неправильно сказала, напишу. Так, це знову якісь крекери з ізюмом, кунжутом. Тут можна нагодувати, мабуть, велику родину. Але завжди беру з собою багато чого. Так, це ще палички такі. Печиво з шоколадом. Це все Соломія їсть. Так, тут у нас що? Тут в нас воно ізюм, родзинки. Потім, так, мабуть, треба відкрити і показати. Так. Зараз, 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 зараз однією рукою. Відкрила. Я що, закрила навпаки. Зараз відкрию, покажу. Відкрила. Це ніби висушене таке пюре, скручене у кружечок, скажу так. І батончик. Соломія може їх їсти, а може й ні, але на всяк випадок. Так, потім це знову печиво крекер, яблучка, маленька морква. Це протеїновий напій для Соломії, якщо захоче пити. Ну і ще додатково сік. Все показала. А я їм вафельку, яку на сніданку забрала з собою, бо робила цілу. Ми не з'їли з Соломією, тож я взяла з собою ще хлібчик готували там у тостері. І взяла з собою мафін шоколадний, на всяк випадок. Завтра покажу, що там на сніданку, бо сьогодні не встигла. Дивіться, яка кора у дерева. Воно дуже широке. Соломія, підійди.
I guess we whole day.
Я.
Ось таке широке дерево. Стовбур досить великий. А ось надпис. Написано, що залишайте дикий світ диким, тобто не треба годувати тварин, бо вони можуть вкусити, ну і вони мають самі добувати собі їжу. У сувенірному магазині Соломії взяли такі дві підвіски, кулони. І, здається, в нас вже цієї фірми були. Один був і є. Ми його купували у Yellowstone, коли їздили. І, мабуть, вони змінюють колір на сонці. Зараз перевірю. І ще взяли листівку для вчительки Соломії. Ці дві речі коштували десь $20, здається. Мабуть, я щось переплутала, нічого не змінює колір. А на тому неклас. На тій підвісці, здається, якщо потримати, нагріти рукою, то вона змінює колір. І також на сонці змінює колір. Ці нічого не змінюють. Так, це в нас карта, яку видають при в'їзді в національний парк. В'їзд, до речі, коштує $80 на рік. Ти платиш за картку і можеш цілий рік парки національні у Штатах відвідувати. Ми, коли їхали у Yellowstone, взяли, і скоро ця картка в нас закінчиться. А так в'їзд коштує в цей парк конкретно $35 з машини. Цей парк дуже великий, якщо можна бачити за територію. Ми сьогодні покружились десь в маленькій точці. Звичайно, тут є багато дуже трейлів, точок, з яких видно прекрасні гори навкруги. Але сьогодні ми в низині, в долині Йосеміті. Тут також можна залишатися на кемпінг, але бронювати треба заздалегідь. Також тут їздить в долині автобус. Ось цей маленький відрізочок на карті. Ось він такий. І тут також показано, як їздить маршрут, яким маршрутом їздить автобус. Можна не пішки ходити, не на своїй машині залишити її на парковці і відвідати багато місць за допомогою автобусу. Ми сьогодні це робити не будемо, але чи 2 роки тому, чи рік тому ми їздили на автобусі.
Ай, злітає.
It's fine.
А зеленим ось тут позначено один маршрут автобуса, і тут ще є рожевим позначено маршрут автобуса. Також зазначені місця, де можна поїсти, в туалет сходити. Тож дуже зручно.
Fingers.
Можливо, на камері не видно, але тут маленькі такі цяточки схожі на золото. Ні, на камері не видно. Ось я на пальці його взяла, і воно майже як золото.
Can they see it? I don't think they can.
І воно блищить на сонці, наче золото.
More.
Все, ми багаті.
Oh, yeah.
Воно дуже блищить отут.
Oh, Mom, I see him. I see him.
Дивіться, скільки шишок нападало. Це коріння дерева, що впало. Соломія заморилася, і ми прийшли в машину дивитися мультфільми на планшеті, закачані заздалегідь на Netflix. Соломія сьогодні спала на цьому дивані, і тут замість ковдри ось така тонесенька ганчірка якась, мені здається,
Mom. Mom, you shouldn't take videos because When I color, it's so loud.
Sorry. Вона каже, дуже голосно, коли вона малює. Оця ганчірка, ковдра. Мені здається, що щось подібне було в нашої кішки, коли вона народжувала. Не знаю. І воно мало того, що не гріє нічого, і ще в якомусь такому стані потрьопаному. Скільки років йому, не знаю. Дуже спішимо на сніданок, бо якщо рано не виїхати, то в парк в'їзд будеш стояти в пробці. Тож швиденько снідаємо і їдемо.
Що? І чого? Все, ми повернулися додому. Зараз будемо розкладати речі, митися і відпочивати. Кічу нас рада бачити, Мурка там десь лежить. Бррр.